Вітаю! Сьогодні 18 грудня, 48-й випуск циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свої аналітичні оцінки тих подій, що відбуваються в Україні та за її межами. Наскільки об'єктивно, наскільки вам подобається, це визначаєте ви, звичайно, і коментуєте, ставите вподобайки, поширюєте. Робіть це, будь ласка, якщо вам подобається. Сьогодні знову в аудіорежимі, пройшло буквально декілька днів від тої операції, яку мені зробили, тому поки що так, я більше 2-3 хвилин перед екраном сидіти не можу на даний момент, але сподіваюся, що скоро, скоро все буде нормально. Які події відбулися за останні дні? Ну, звичайно, це прослушка в кабінеті Залужного. До того ж, вийшли рейтинги довіри до представників влади, і не тільки влади в Україні, так, КМІС опублікував. Ну і нові ідеї народних депутатів щодо мобілізаційних заходів в Україні. Так, дійсно, вчора була сенсація, яку поширювали особливо російські видання з приводу того, що в кабінеті головнокомандуючого Залужного знайшли прослушку. Дуже багато версій в Україні, звичайно, багато версій від росіян до міжвладних якихось розборок. Залужний сьогодні сам дав коментар, до речі, один з рідкісних моментів, коли він дає коментарі, там відповів на деякі інші питання, дуже цікаво було подивитися, але найголовніше, що все ж таки ситуація не настільки проста, як здається, так, бо кабінет не використовувався, і Залужний там сидів рік назад, і навіть не він сидів, помічник, а він збирався в цьому кабінеті проводити сьогодні зустріч. І, можливо, під це прослушку і ставили, хоча, знову ж таки, з'явилася інша інформація, яка говорить, що ця прослушка стоїть ледве не з часів Януковича. Словом, звичайно, що думаю, що щось будуть розбиратися. Скоріш за всього, ми не знаємо ніколи ні замовника, ніхто ставив, ні для чого ставили. У нас же таких випадків з прослушкою безліч практично, починаючи з того ж самого Кучми Мельниченка, так, ніхто не відповів. Ні за що, так би мовити. Тому ця ситуація цікава саме з точки зору, як реагує суспільство, як реагують експерти, журналісти на от таку ситуацію, так? Що якщо б 1,5 роки назад, мені здається, щоб не було б сумнівів, що всі подумали б на росіян, зараз ситуація виглядає трохи іншою. Ну і сьогодні підлив, так би мовити, підкинув вугілля в вогонь КМІС, публікувавши своє опитування українців, свіже за грудень місяць, і там дуже такі цікаві дані. Ну, їх можна по-різному оцінювати, звичайно, так. Логічно, що довіра до влади буде падати не на фоні того, що відбувалося за цей рік, плюс економіка, плюс ціни, плюс багато чого іншого. Це, звичайно, не сприяє тому, щоб популярність влади росла. Тому всі органи влади за рік з грудня минулого року вони дуже суттєво впали. Верховна Рада, Кабмін вдвічі впала довіра до нього, так? Впали інші інституції, ну, наприклад, довіра до засобів масової інформації в Україні впала до 29%. Тобто тільки третина українців довіряють вітчизняним засобам масової інформації, що, звичайно, дуже, дуже небезпечно під час війни, бо якщо люди не довіряють своїм засобам масової інформації, вони починають шукати інші засоби масової інформації. Дай Боже, щоб це були західні видання чи якісь альтернативні блогери українські, YouTube-канали, щось подібне. Але ми чудово розуміємо, що це можуть бути і російські засоби масової інформації, чи закамуфльовані під, наприклад, хороших русських, так? Їх безліч. Я про це казав, кажу вже не перший місяць, більше навіть. Кажу, що для цього моменту вони їх і готували, всіх цих експертів, спеціалістів, журналістів російського походження, що коли довіра до українських засобів масової інформації буде впадати, а це логічно, зважаючи, по-перше, як це все відбувається, яким чином наповнюється інформаційно. Ну, взагалі, пропаганда в військовий час, вона в країні, яка все ж таки звикла до певного плюралізму думок, вона, ну, буде діяти проти цих засобів масової інформації, тут нічого не зробиш. І тут, як альтернатива, виникає безліч всяких Невзорових, Латиніних і іншої, так би мовити, не хочу казати, бо в Ютубі це забороняють. Ну, цікаво, звичайно, хоча, знову ж таки, це все умовно, ми повинні розуміти, все умовно, бо рейтинг довіри – це умовні, це не виборчі рейтинги. І тут дійсно у президента Зеленського, ну, можна сказати істотно, можна сказати не істотно, в залежності від того, хто є прихильником Зеленського, хто не є його прихильником. Так, з 86 в минулому році довіра впала до 62%. У Залужного 88 рейтинг довіри. І так як його не мірили в минулому грудні, то ні з чим порівнювати. Так? Ну, очевидно, і це підтверджує різні соціологічні опитування, що рейтинг довіри до армії, він найвищий, що, знову ж таки, теж логічно, армія наш захисник, армія виглядає все ж таки більш надійним інститутом, ніж всі інші інституції, бо там страшенне падіння довіри до судів, до прокуратури, до МВС і так далі.
Тому от така ситуація. Все, звичайно, це треба робити висновки і владі, і суспільству, бо, ну, зрозуміємо, під час війни недовіра до державних органів влади – це серйозна проблема, я б сказав би, дуже серйозна проблема, особливо зважаючи на ту тему, яку наступна, да, це мобілізаційні заходи. І Залужний сьогодні про це казав, і багато спеціалістів. Я знаю інсайдерську інформацію дійсно про те, що мобілізація у нас, м'яко кажучи, не дуже добре. Величезна кількість людей, які є зараз на фронті, вони потребують просто ротації, банального відпочинку, і їх ніким замінити, бо провальні абсолютно кампанії йдуть в великих містах, тобто, ну, там ледве не декілька процентів тільки набирають від потрібної кількості. І, звичайно, виникає ціла низка ідей, що робити, як покращити. Є альтернативні способи та рекрутингом, наприклад, зайнятися. Тобто, але це добровільно, все ж таки, це просто людину запрошують в певний центр, де йому пояснюють, де там представники певних військових частин, які потребують певних спеціалістів. І, звичайно, що це не типова мобілізація, яка відбувається в Україні на даний момент. Безугла, як би не хотілося її згадувати, але пропонує законопроекти внести ну, такий момент, да, що тих ухилянтів, які знаходяться за кордоном, дати їм певний термін на те, щоб вони повернулися в Україну. Якщо вони повертаються в Україну, то там декілька якихось дій потрібно з ними зробити, позбавити громадянства, і найголовніше – це конфіскація майна, активів, що знаходяться в Україні. Спірна пропозиція, знову ж таки, важко. Я спілкувався з юристами, спілкувався з людьми, які, ну, з цим розуміються. Важкувато в перспективі наших майбутніх, так би мовити, європейських перспектив. В Європі такі речі не люблять. Це кожну людину треба засудити спочатку. Тобто це дуже серйозна така процедура, яка, звичайно, у багатьох не викличе великої підтримки, зважаючи на корупційну складову величезну в нашій країні, може виникнути, так би мовити, підозра, що це стане елементом нового збагачення правоохоронних, скажімо так, представників правоохоронних органів. Так? На жаль, це наша проблема. Ми є заручниками цієї корупційної системи, коли, в принципі, можна було б прийняти відповідне законодавство. Це не так складно, так? Але проблема в тому, в виконанні цього законодавства. Щоб справедливість все ж таки була якимось чином відновлена, так? Ну і друга, теж дуже сенсаційна для багатьох, це щодо жінок, мобілізації жінок. І знов це пропонує Безугла.
Ну, проблема дуже серйозна, бо вона пов'язана не тільки з потребою війська в людях, в тому числі і в жінках, це ще в зламі патріархальних установ нашого суспільства, так? Бо роль жінки в багатьох зведена до певної соціальної ролі, і ця соціальна роль, вона, ну, скажімо так, не включає її участь повноцінну, наприклад, у війську. Тому ця проблема дуже серйозна в сприйнятті, так? Бо, знову ж таки, почалося з криків в соцмережах, усюди з приводу того, ах, ви хочете замість чоловіків, які ховаються, засунути жінок. Ну, звичайно, з'явилися інсинуації дуже серйозні, так, з приводу того, що вже жінкам закрили всім від 25 до 60 років виїзд за кордон. Поки що це все обговорення тільки, це навіть не оформлені законопроекти. Звичайно, що мобілізаційне законодавство буде мінятися. І це закидуються такі теми для того, щоб відчути, наскільки суспільство реагує. Я не кажу, що це правильно, але іноді, ну не іноді, дуже часто логіка дій нашої влади, вона виходить не з того, що питання стоять виживання нації, а з електоральних якихось перспектив. Популярно це чи не популярно? Як відреагує населення, так? І тому закидуються такі от ідеї щодо конфіскації майна, щодо жінок. Тому я думаю, що така крайня форма, яка пропонує Безугла, вона не буде прийнята, бо влада розуміє, наскільки це непопулярні дії, але знову ж таки, мені здається, що це не зовсім правильний підхід до цієї проблеми. Це дуже просто моя позиція така, я не хочу, я дуже часто чую в свою адресу закиди, що ти комісований, ти тому такий сміливий і так далі. Я знову повторюю, я свій обов'язок виконав перед державою, я з'явився одразу, тільки почалася в військкомати. На жаль, для мене, повірте, я б хотів би бути здоровою людиною, але державі я в війську не потрібний, я більш того небезпечний для оточуючих, <laughs> якщо мені дати зброю. Копати окопи мені не можна, бо я, грубо кажучи, на цьому і закінчиться моє, так би мовити, існування в армії. Тому, але все ж таки позицію якусь я маю. І позиція заключається в тому, що потрібна серйозна розмова з суспільством. Не закидування якихось ідей, а серйозна розмова. І треба пояснювати не якимись загальними словами всі будуть воювати, а конкретно план, скільки потрібно, Кого це буде стосуватися? Чи переходимо ми на військові рейки, в принципі, так? Бо сьогодні міністр фінансів, до речі, сказав достатньо сміливі такі речі, але правдиві абсолютно, так, що все-таки військові рейки – це не тільки, щоб ВПК почне працювати українське, і ми на військову індустрію будемо там викладати великі гроші. Це і рівень споживання, бо ми витрачаємо величезні Україна гроші на імпорт величезної кількості імпортних товарів і послуг. І що для того, щоб прийти на військові рейки, треба в декілька разів знизити ці потреби, скажімо так, в суспільстві. Тобто жити як раніше, от як зараз, так? Ну, якщо ми плануємо воювати довго і воювати до перемоги, не вийде просто, просто не вийде. Інакше, ну, ми розуміємо, що потенціал Росії, він чималий і він більший, ніж в Україні. Тому над цими проблемами треба думати. Сподіваюсь, що вам сподобався цей <laughs> випуск. Тому ставте вподобайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.